Всім доброго ранку! З вами знову сімейка Бабачків. Олежик, як завжди, після недоспаної ночі зараз досипає, а я зараз поснідаю і піду посажу люфу. У мене вже декілька насінин проросло, то не хочу, щоб воно там переростало в інкубаторі. І ще вчора знайшла люфу, робила мило, а в ній було насіннячко. Я її заказувала на Аліекспресі, то попробую теж, кинула воно вчора в інкубатор, можливо, теж проросте. Бо я садила такі чорненькі насінинки, а це якісь білі. Побачимо, чи буде щось із нього, чи ні. А в мене сьогодні на сніданок гречка, рибка і салат із свіжої капусти та цибульки. Всім приємного. Просто обожнюю цього чувачка, коли він спить. Все під собою постягував. Можливо, і просинається вже. Одного носка скинув. Ось таке у нас просинання. Я так зрозуміла, що він просинатися не думає. Зараз быстренько погодую, якраз ось гастростома зверху. Нехай спить далі. Набрала вже землі в стаканчики. Ось достала люфу. Чотири насінинки проклюнулося, то ще трошечки п'ята. Я почекаю, поки вона більше проросте. Ложу її в стаканчики. Виходить, із 10 насінин 5 проклюнулося вже. Зараз засиплю десь на сантиметр землею. Ще землю трошки поливала. Я так бризну, щоб воно має трошечки насінинка втягнеться, щоб крепше стояла. Посиплю землею і накрию зверху пакетиком, щоб такий, як міні-парничок йому створити.
Ось такі міні-парнички я поробила. Зараз поставлю на вікно на сонячну сторону і буду ждати, коли воно вже проросте насіннячко. У нас сьогодні вже на вулиці 19 тепла, але трішечки вітерець є. Якраз вийшла тут догребти перед хатою і Олежика з собою взяла. Тільки щось цьому чувачкові не подобається. Він сьогодні ось в цьому капюшоні від комбезика. Якраз невістки заказали шапку йому, щоб пошила таку весняну вже, щоб не сильно жарко було. А він возмущається, не хоче працювати. Втомився мій помічник, що занесу його в хату, завезу. Щоб дуже сама без нього прибирати. Да, малий?
Зараз бистренько з мамою проскочимо в аптеку, в магазин заїдемо. Думали завтра поїхати після роботи, але так треба в аптеку купити ліки, то будемо їхати сьогодні. І покажемо, що купили. Трішки покупочок з Аврори. Сьогодні якраз поїхали, скупилися. Випросила мами на 8 березня собі таку форму. Хочу спробувати спекти батони. Купили ось такі на пасочку коробочки. Взяли таку каву. Олежику серветок взяли вологих. Пакети. Маєчка. Чай чорний і зелений. Три слона такі беремо. Прикольний. Змішуємо його разом. Бабуська взяла такі посипочки. Спагеті. Бумажка туалетна. Як же без неї? Такого вінчика. Якраз випросила до формочки і вінчик. Це мій такий подаруночок від бабусі на 8 березня буде. Взяла какао. Не знаю, чи це смачне какао, чи не смачне. Хочу зробити пряники шоколадні. Ще одна бумажка. Ще цукрова пудра. Ще одна. Взяла таку ленточку. Нашому м'явчику взяли корм сухий. Він хоч десь його стукнуло, чи що, в нього лапка геть болить задня, на неї не стає. Але сьогодні таку гарну крисяку спіймав. То це йому подаруночок, так сказати. Подяка. Ще одні серветки вологі.
І ось такий двосторонній скотч. Це ми їхали в Аврору лише за туалетним папером і кавою. Кава, чай. А в Аврорі наче щось, якесь помішательство сталося і нагребли. Поки бабуся порається, то ось якраз бабуськи купила на 8 березня шоколадки. Від мене і від Олежика. Так, бабуся купила собі каплі для очей, бо десь різали сьогодні на роботі, там дрова і опилки попали в очі. Бананчики для самого главного члена сім'ї. Гречка. Ще гречка. Дріжджі. Ось капустинку взяли. Не капуста, якесь ціле состояние. Вийшла нам майже на 170 гривень. І бабуська купила собі таблеточки. Це так з'їздили в город. Це все платила бабуська, то я собі якраз подарунка випросила. Ну, шоколадку я сама купила. А ще десь в мене ще в рюкзаку було два лімончика взяла, то я бабуську порадувати. Всім тихого та гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Бережіть себе.